Вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на огляд анонс акцій в магазині АТБ «Товар дня». Повернулася акція «Товар дня», вона вже колись була. Акції будуть з 29 жовтня по 4 листопада включно. Зараз ми по черзі подивимось, які знижки будуть на продукти протягом кожного дня. Будьте, будь ласка, уважні, тому що попередній огляд «Товар дня» був, і люди, дуже багато глядачів плутали, думали, що це знижка цілий тиждень. Розповім кожний продукт на кожний день протягом цієї акції. Зі знижкою 55% 29 жовтня, тільки 29 жовтня, один день, буде пельмені по-домашньому від торгової марки «Ласунка». 800 грамів, їх ціна 67 гривень та 45 копійок, знижка 55%. І також ще один продукт 29-го буде зі знижкою. Ось ця ріва також буде зі знижкою 50%. Але зверніть увагу, попередня акція була на маленьку ріву, а це велика локшина швидкого приготування 85 грамів. Також акція буде тільки один день, 29 жовтня. Її ціна буде 13 гривень та 90 копійок. Зі знижкою 30 жовтня буде паста Elmex. До речі, я читав склад. Склад тут дуже хороший. Вага пасти 75 мл. Вона буде зі знижкою 50%, 78 гривень та 90 копійок. І ще один товар, який буде також 30 жовтня. Ходіть, подивимося, я вам покажу. Ось цей великий-великий чай, також акція тільки на один день. Тут 6 видів чаю, тобто 6 видів, кожних по 15 пакетиків. Знижка також 50%, тільки один день. 129 гривень 90 копійок. Ну, я буду заокруглювати 130 гривень. Буду заокруглювати ці копійки в більшу сторону. Також зверніть увагу, дуже хороша акція. Так, далі, це в нас буде вже 31 жовтня, зі знижкою буде кава. Тільки один день. Знижка на каву 55%, Карт Нуар, вага 140 грамів, акційна ціна буде 225 гривень та 50 копійок. Та 31 жовтня, тільки один день, буде зі знижкою віскі Ханкі Банністер в подарунковій упаковці 0,5, 238 гривень. А знижка також 50%, зверніть увагу. Так, Капітан Морган. Також зверніть увагу, тільки один день, 31 жовтня. А зі знижкою буде Капітан Морган напій на основі рому 0,5, 243 гривні, а знижка 50%.
1 листопада зі знижкою буде бісквітні тістечка Барні. А тут 150 грамів, якщо я не помиляюсь, смаки в асортименті. А знижка більше ніж 50%. За 50 гривень можна буде придбати будь-яке тістечко Барні. Тільки один день, 1 листопада, зі знижкою 50% буде ікра лососева зерниста форелі від торгової марки Норвен 80 грамів, 175 гривень. 2 листопада, тільки один день, зі знижкою 50% буде тверде мило Дуру. На ваш вибір морські мінерали або ж зелений чай за ціною 65 гривень будь-яке. 2 листопада також тільки один день зі знижкою буде сметана Президент, стаканчик вагою 300 грамів, 10% жирності. А знижка 40% лише 30 гривень. Також зверніть увагу. 3 листопада товар дня, тільки один день, зі знижкою будуть йогурти. Тут різні є смаки від торгової марки Dolce, стаканчик вагою 280 грамів. Будь-який можна буде придбати за ціною 26 гривень. Тут знижка 40%. Товар дня лише 3 листопада. Чай чорний, пакетований своя лінія, 25 пакетиків, 21 гривня. 3 листопада також тільки один день, чорний чай, але вже з ароматом бергамоту. Своя лінія, і тут вже 50 пакетиків, акційна ціна 36 гривень, знижка 40%. Так, 4 листопада тільки один день. Товар дня буде масло від торгової марки «Ферма» жирністю 73%. 76 гривень та 50 копійок зі знижкою. Товар дня, який буде діяти 4 листопада. А знижка 50% на крабові палички охолоджені торгової марки «Водний світ». Вага 420 грамів, акційна ціна 75 гривень. Будь ласка, поділіться цим відео зі своїми знайомими, близькими, рідними. Це дуже хороша економія. І давайте подивимося, які ціни на овочі та фрукти сьогодні. Бачу, буряк тримається в ціні 9 гривень, ще поки що. Картопля по 12 гривень 75 копійок. Цибуля Марс 17 гривень. Цибуля так, жовта по 8 гривень. Морква по 11 гривень і морква мита майже 16 гривень. Ось такий гарбуз батернат по 18 гривень.
Томати коктейльні 150 гривень. Так, ще навіть диня є <laughs> по 60 гривень. Томати тепличні по 10 гривень 50 копійок за 100 грамів. Редька дайкон 41 гривня, корінь імбиря майже 160 гривень за кілограм. По 11 гривень за 100 грамів огірочки пупирчасті, як я говорю, і по 11 гривень огірочки гладенькі. Капуста пекінка 28 гривень 70 копійок. Так, капуста звичайна по 10 гривень майже за кілограм. Дуже смачна оця капуста, я її ріжу дрібно і заправляю майонезом, трішки посолити, дуже смачна. По 20 гривень фіолетова капуста. Часник по 14 гривень 50 копійок за 100 грамів. Так, томати ще якісь тут є рожеві по 12 гривень. Яблука поки що тримаються по 40, по 35 гривень, не по 100 гривень, як були. Найдешевше це яблуко українське за ціною 30 гривень. Авокадо 23 гривні за 100 грамів, манго 150 гривень за кілограм, гранати по 10,40 за 100 грамів. Так, тут у нас що? Грейпфрути 86 гривень і світі по 11 гривень за кілограм. 11 гривень за 100 грамів. Лимони також по 11 гривень за 100 грамів, апельсини по 80 гривень за кілограми. Банани 63 гривні. І мандарини в ціні впали всюди, в кожному магазині. Бачу, що мандарини в ціні трішки впали по 55 гривень. Якщо будуть триматися до свят, це дуже добре. Купуйте, їжте мандарини, годуйте свою малечу. Ківі по 90 гривень в кошику 0,5. І що у нас тут ще? І ківі в кошику кілограм 95 гривень. Ананас можна придбати штуку за 100 гривень. Хурма по 120 гривень за кілограм. І є ще ось така піраміда хурма по 85 гривень за кілограм. Економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі!